18 на годиннику, новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Одразу до головного новин з фронту. Окупанти тричі зривали тишу за сьогоднішній день. Гатили в районі Новгородського з мінометів 82-го калібру, також в районі населеного пункту Піски. Втрат серед військових немає.
На щастя. Ну і за минулу добу було 10 порушень режиму тиші зі сторони окупантів, з них було 8 саме обстрілів. Тим часом голова МЗС Німеччини відповів Зеленському на його прохання надати летальну зброю. Як повідомляє Reuters, ось що відповів Гайко Маас. Він каже: я переконаний, що конфлікт на сході України, йдеться, може бути вирішений тільки політичними засобами. А далі він каже, що це залишиться орієнтиром нашої взаємодії з Україною і ніяких змін не буде.
Зеленський казав в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung, яке ми сьогодні вже цитували, що Україна має потребу в ракетних та патрульних катерах, штурмових гвинтівках, засобах зв'язку та броньованих автомобілях, що, в принципі, міг би Берлін Україні надати.
Угу.
Треба нагадати, що Deutsche Welle десь місяць тому повідомляла про запит від українського уряду на надання озброєння з боку Німеччини, але в програмі «Фронт» ми обговорювали про те, що це практично неможливо, тому що прикладів того, щоб Німеччина зброєю підтримувала Україну, не було.
Угу. Схоже, що не буде. А тим часом окупаційний суд в Криму засудив Рефата Чубарова, це голова Меджлісу кримськотатарського народу. Йому так званий суд присудив заочно, так, важливе уточнення, дякую.
Заочно. Заочно, так.
Йому присудили 6 років страгача.
Ні, ну, в загальну колонію загального режиму. 6 років позбавлення волі в колонії загального режиму, також штраф у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і 200 годин виправних робіт.
Так.
Власне, засудили його у звинуваченні за організацію масових заворушень, які в лапках, очевидно, 26 лютого 2014 року під стінами Кримського парламенту.
Це для них там масові заворушення.
Кадри ці ми всі бачили, да, неодноразово показували.
Ось ми бачимо.
Кримсько-татарські та українські активісти намагалися чинити супротив російській окупації Кримського півострову.
Саме так. І що ж, білоруський треш. Теж про Крим.
Це дорівнює Лукашенко.
Так, звичайно, його режим. Він каже, що доведеться Путіна просити, щоб відвіз мене в Крим. І в них є якісь уже домовленості, за його ж словами, як передає телеграм-канал Пул Первого, що вже йдуть домовленості з Путіним, як сполучити Мінськ та саме Крим. Власне, почуємо пряму мову.
Порошенко, еще он был президентом. Говорю, ну а как мне теперь в Крым попасть? Не вопрос, я тебя прошу только через Украину. Сегодня я хотел бы задать вопрос Зеленскому. Ну а при желании полететь в Крым, мне как сегодня? Только через Россию. Поэтому мне придется президента Путина попросить, чтобы он как-то меня отвез в Крым. Может, мы на той шхуне, что мы переговоры вели, с ним сядем и пройдем в Крым. Поэтому я здесь абсолютно свободен и не переживаю. Они устроили эту канитель. Они устроили эту комбинацию на уровне провокации. Поэтому, наверное, с меня взятки гладкие, как и со всех остальных белорусов.
Треба нагадати, що для перетину кордону адміністративному з окупованим Кримом необхідно взяти дозвіл Служби безпеки України іноземцям. І тільки з боку України можна потрапити. Все інше вважається просто незаконними відвідинами і порушенням українського кордону для іноземців. Хоча неодноразово делегації іноземні фіксувалися і перебували на територію окупованого Криму. Ну, тобто просто пан Лукашенко міг би не робити те, що він робить зі своїм народом, і, власне, потрапляв би в Крим через Україну.
І, власне, в такій ситуації можна було, в принципі, не літати в Крим, правильно? А так він фактично визнає, що Крим російський.
Ну, так, це вже, знаєш, ми про ідеальні варіанти говоримо.
Ну так.
Ти ж там квитки перевіряв, що вже є.
Да, перевіряв на Aviasales Buy. Ось, наприклад, є можливість замовити на це білоруський ресурс, власне, Buy. На 6 число, на 6 червня є можливість замовити з Мінську до Сімферополя, наприклад, але тут є пересадка. Уже є пересадка, тобто на 6 число в Санкт-Петербурзі є пересадка, на інших рейсах є, в основному це Санкт-Петербург, ну є і Москва, Домодедово.
Де? А, ну, Північна Корея поруч, знаєш, на кордоні. Білоруський опозиціонер спробував перерізати собі горло в суді. От до чого доводить режим Лукашенка. Степан Латипов, якого судять за протестну символіку та опір міліції, під час засідання суду спробував перерізати собі горло. Є фото і відео. Він намагався стати на лаву в приміщенні, в якому його в клітці в суді, да, щоб до нього не могли дістатися, охорона не могла дістатися, і встромив собі ручку в горло.
Ну, під час судилища, так.
За даними правозахисників, Після цього чоловік посинів і ліг на лавку. Вони також повідомляють, це правозахисний центр «Весна-96», що перед спробою суїциду чоловік заявив, що йому обіцяли правоохоронні репресивні органи пообіцяли, що якщо він не визнає свою провину, то будуть кримінальні справи проти рідних та сусідів. І це вже не перші такі повідомлення від людей, яких засуджує режим Лукашенка, про те, що погрожують саме, шантажують саме рідними і близькими людьми.
Так і є. Тим часом більш позитивні трохи новини, не знаю, для туристів з України. Не знаю, наскільки це позитивно. Ну, загалом, Туреччина повернула вимогу ПЛР-тестів для українських туристів. Раніше, я так розумію, ось турецький лоукостер розповідав, що пасажири з України з 1 червня дозволили летіти до Туреччини без здачі тестів. Тепер цю норму повертають, про це йдеться на інтерактивній карті МЗС України. Власне, щоб не здавати тесту, ви маєте бути повністю провакциновані.
Так, тоді можна без тестів, але якщо немає офіційного документу про вакцинацію, то тоді пасажир повинен мати ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж 72 години до перетину кордону, або негативний результат експрес-тесту на антиген, зроблений не пізніше, ніж за 48 годин до виїзду.
Тоді вже... Так. Власне, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.